Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Ukrainian Roots American Dreams. А, хто я? Хочу вам сьогодні розказати, про що буде цей канал і для чого мені взагалі YouTube. А, почнемо з відповіді на питання, хто я і як давно ми, я і моя сім'я в Америці, для того, щоб було зрозуміло все інше. Мене звати Іра, ми приїхали в Штати, коли мені було тридцять один. Наразі ми в Америці вже два з половиною роки. Для нас, з одного боку, переїзд в США був плановий, але з іншого боку, не плановий. Про це розкажу трохи згодом. Хто я? На даний момент, як і більшість українців, я думаю, я волонтер. Я опікуюсь третю окрему штурмову бригаду, де служить мій брат. І також до мене почало поступати досить багато запитів від знайомих, хто зараз на фронті, щоб я їм також допомагала. І я зрозуміла, що мого ресурсу, котрий у мене є в інстаграмі, моїх підписників, їх досить мало, і тому збори почали закриватися досить повільно, і я вирішила, що вже настав час для того, щоб робити YouTube канал, тому що в мене є багато інформації, котру я готова ділитися з вами. Багато чого, з чим особисто я і наша сім'я стикалися, коли ми приїхали. Було багато питань, мало відповідей, і це все я вже накопичила в собі, акумулювала і хочу ділитися з усіма, щоб переїзд для кожного з вас, хто буде дивитися мій канал, був максимально а, комфортний, менш стресовий, якщо це взагалі е, можливо. От, і буду висвітлювати просто наше життя в долині, і, можливо, я буду корисна для вас, і мій контент буде цікавий для вас. А якщо ще відповідаючи на питання, хто я, а у мене є декілька справ, котрими я займаюся. Я працюю в, в українській компанії, компанія називається ді ем і. Я відповідаю за сервіс і за ейч ар-відділ. Також в Америці я працюю баристою і контент-креатором. Це дуже різні сфери, котрі я там, котрими я займалася в Україні, котрими я займаюся тут. Але Америка, вона така, вона <laughs> вчить нас трошечки змінювати себе, не боятися починати з чогось маленького та безпосередньо пробувати щось нове перед тим, як стрибнути у щось велике. Також я зараз навчаюся на к'ю ей і думаю, що обов'язково знайду роботу в цьому напрямку, але це теж дуже непросто. Впевнена, що всі, хто хочуть, всі знайдуть, і я в тому числі.
Ми сім'я з трьох людей і собаки. У мене є чоловік, він працює в ай ті, в мене є маленька донечка, і от-от виповниться чотири роки, вона ходить тут в садочок. І у нас є собака, котру ми привезли з собою, це померанський шпіц. І отак от весело ми вже живемо тут два з половиною роки. Сьогодні я хочу вам розказати, як ми приїхали в США, тому що цей шлях, він, як на мене, він все ще доступний, відкритий, напевно, один з зрозуміліших, простіших і менш стресових, ніж можуть бути інші шляхи. Весь досвід, котрий я буду вам розказувати, це особисто мій досвід, як було у нас. Можливо, в чомусь процес зараз змінився, але якісь базові штуки є, через котрі ми також проходили і з котрим я хочу з вами поділитися. Я пишу всі відео одним записом і не монтую, тому що у мене немає мети робити YouTube канал для того, щоб заробляти якісь великі гроші. Я маю дві мети. Перше – це ділитися знаннями, котрі в мене є, і якщо я можу хоча б для одної людини зробити переїзд комфортніше, якщо хоч для одної людини інформацію, яку вона побачить на цьому YouTube каналі, це полегшить життя і буде менш стресово, буде, або буде просто цікаво дивитися цей контент, я вже буду щаслива. І друга моя мета – це так, щоб зростала кількість людей, котрі можуть дізнатися про мене, і щоб ми всі разом могли допомагати закривати всі збори, котрі у мене є для військових, тому що для мене це зараз є одним з пріоритетних завдань, і мені дуже важко і боляче, коли я розумію, що збор на сто тисяч може закриватися декілька тижнів в той час, коли урядовці можуть розкрадати мільярди, і їм за це нічого немає. Але впевнена, що разом ми сила, разом ми до перемоги і будемо об'єднуватися. Я буду шерити свої знання і свої спостереження, котрі в мене є про Сполучені Штати. І буду сподіватися, що моя аудиторія буде рости. Ну що ж, почнемо про те, як ми тут опинилися. Насправді історія достатньо проста, як на мене. Ми приїхали в Каліфорнію в липні дві тисячі двадцять першого року через роботу чоловіка. Справа була так. Колись в далекому дві тисячі вісімнадцятому році мій чоловік хотів спробувати пожити в якійсь інакшій країні і дивився, чи є якісь вакансії. Він працює в ай ті, тому, в принципі, шлях знайти щось за кордоном був цілком реальні. І одного дня він пише мені в якийсь месенджер: от є позиція, в... але треба поїхати в Каліфорнію на рік. Що ти про це думаєш? Я відповіла йому одразу: окей, да, давай спробуємо, чого б і ні. У нас на той момент ще не було дитини, ми були, в принципі, достатньо мобільно, мобільні, а свою роботу я могла б робити і онлайн. Ми декілька разів отримали відмови на візи, а потім все ж таки отримали першу як бізнес-візу для мого чоловіка і для мене туристичну візу. І в дев'ятнадцятому році ми вперше познайомилися з Каліфорнією. Для чоловіка це була, це був як відрядження, а я рік жила, місяць я жила в Києві, місяць я жила в Каліфорнії, ми жили, жили в Bay area. Так, я туди-сюди їздила, а чоловік тут був постійно. За ці дев'ять місяців, не рік, а десять місяців ми так прожили, ми зрозуміли, що нам дуже подобається Каліфорнія і, в принципі, було б непогано сюди переїхати. А, насправді, якщо вам роботодавець пропонує таку можливість, коли ви можете поїхати, як наче у відрядження на якийсь термін, і ще й з сім'єю, і це непогано оплачується, це, як на мене, найкращий варіант, тому що ви можете все ж таки а, зрозуміти, чи підходить вам культура, чи підходить вам клімат, чи підходить вам там витрати, котрі тут потрібно буде робити, податки, ну і все, що вас буде оточувати, і то, як можна тут проводити час і тому подібне. Тобто, коли ми були у відрядженні, нам сплачували, нам надавали безкоштовну квартиру, нам надавали машину, на котрій ми можемо їздити. Тобто основні витрати, котрі зараз є, у нас їх не було, і ми, нам потрібно було купувати там продукти і дивитися країну. Це було просто ідеально. І, ну, і працювати вже ж. От. І після цього ми зрозуміли, що ми хоч, хотіли би тут спробувати пожити. Коли ми повернулися в Київ, це був кінець грудня дев'ятнадцятого року, і ми вирішили, що от зараз у нас народжується дитина, і ми поїдемо собі жити в Каліфорнію. Все виглядало так, як нам, ну, що нам дуже сильно подобається. Але стався ковід, і довелося зачекати півтора року, тому що всі посольства були закриті. А, але який був наступний крок, як легально сюди переїхати? А, значить, якщо ви знаходите роботодавця, у котрого є офіс в США, але цей роботодавець може бути так само або в Європі, або в Україні, в нашому випадку це був український, українська компанія, то пропрацювавши в філіалі локальному, тобто будь то Європа, будь то Україна, рік, через рік ви можете зробити трансфер в американський філіал.
І так, в принципі, більшість компаній а, і робить. Такий тип візи називається L один для того, хто працює, той, хто подається як основний заявник, і L два для тих, хто їде з тобою. Тобто в нашому випадку у чоловіка була L один, у мене була L два, і у дитини нашої теж була L два. А зараз, коли ти переїжджаєш по візі L, це дуже зручно, тому що твій чоловік, він працює, або дружина, в залежності, хто у вас головний заявник, працює на компанію, з котрою ви приїхали. А і друга половинка, якщо ви офіційно в, у відносинах, може одразу йти на роботу. Тому що коли я приїхала, то мені треба було чекати ще дев'ять місяців, я чекала дозволу на роботу, за котрий треба було заплатити. Наразі, коли ти зараз перетинаєш кордон, а ти вже можеш одразу йти працювати. І це дуже великий плюс, тому що Америка побудована так, що має працювати дві людини. А вже ж, є сім'ї, де працює тільки одна людина, але все ж таки тут це так побудовано, що має працювати дві людини, і тоді ви будете себе комфортно відчувати в грошовому сенсі. Але знову ж таки, є компанії такі, є там, не знаю, Netflix, чи, чи там якісь сіньори в Apple або в Meta, котрі заробляють дуже багато, і в принципі одна людина можна, може утримувати всю іншу родину. Але знову ж таки, залежить від того, які у вас витрати, як ви звикли жити і тому подібне. Так от, ми сюди переїхали по L-візі. А що значить ця віза? А які а, її мінуси, як на мене? Це те, що ви прив'язані до роботодавця, і поки у вас не з'являться документи типу грін-карти, наприклад, а, то ви можете знаходитися в країні рівно до того моменту, поки ви працюєте на цю компанію. Якщо вас звільнять, протягом десяти днів ви маєте покинути країну. Або якщо ви не встигнете отримати нові документи, це я маю на увазі грін-карту, ви також повинні поїхати. L-віза дається на три роки, і потім через три роки ви можете її подовжити ще на два роки. Тобто сумарно п'ять років і більше вона не подовжується, наскільки я знаю. Але, як правило, роботодавці, котрі вас перевозять по L-візі, вони вам починають робити документи на грін-карту, і в залежності від того, хто як швидко робить, у кого який кейс, а, так і там хтось може за рік отримати грін-карту, хтось там за два-три. Я б сказала, що зараз, напевно, більш реалістичний термін на отримання грін-карти – це, напевно, три-чотири, тому що дуже сильно виросли черги. От, і коли ви вже отримаєте документи, ви можете змінювати роботодавця.
І там далі чекати, коли ви хочете отримати собі громадянство, або не отримувати громадянство і жити з грін-картою. Грін-карта вам дає всі ті самі права, що у вас, що вам дає і громадянство, окрім того, що у вас немає можливості приймати участь у виборах. Але в цілому ви можете бути абсолютно вільною людиною, вільно вибирати, де ви хочете працювати або не хочете працювати, і отримувати всі блага, котрі, в принципі, отримують громадяни США. От, в нашому випадку ми отримали грін-карту десь через півтора року, тому що там декілька етапів є, і наш етап був запущений до того, як ми приїхали в США. Тому у нас вийшло отримати документи трошечки раніше, ніж там у інших людей. Але, знову ж таки, все залежить від того, як ви домовляєтесь з своїм роботодавцем. Що важливо, що мене питають друзі, і про що деякі компанії, котрі перевозять по L-візі, деякі компанії можуть замовчувати її, але про що ви маєте знати. Як правило, коли компанія вас перевозить з однієї країни в іншу, вони мають вам надати релокаційний пакет. Що це таке? Як правило, це оплачене житло. Я чула, що мінімум на місяць, деякі компанії дають навіть на два, але, як правило, це десь місяць, у нас це був місяць. А на перший місяць деякі компанії також дають вам машину, тому що в Америці без машини важко. Є деякі а, міста, де буде окей, типу Нью-Йорка, Лондона, Чикаго, напевно. Ой, Лондона, боже, Нью-Йорка, Нью-Йорк, Чикаго, а, що ще хотіла сказати? Бостон. І Бостона, там дуже розвинутий транспорт, тому буде окей. Як у нас, наприклад, я кажу, що це у нас село, то тут без машини буде важко і знайти житло, тому що це треба постійно їздити і робити якісь м, документи. Також, як правило, коли вас перевозять, то у вас є релокаційний, релокаційний бонус, і ви маєте знати, що коли ви його отримаєте, якщо вам, наприклад, сказали, що у вас релокаційний пакет там десять тисяч доларів, ви маєте розуміти, що десять тисяч – це не то, що ви отримаєте. Ви заплатите сорок відсотків податків, там плюс-мінус, і різницю ви отримаєте вам а, на рахунок. Тобто, що ви коли рахували, скільки вам треба грошей, скільки у вас буде, і якісь покупки закладали, то знаєте, що треба відмінусувати сорок відсотків, і то будуть ті гроші, котрі ви отримаєте. Про це треба не боятися питати своїх роботодавців. Того ж, наприклад, у нас були знайомі, котрі так переїжджали в Майамі, і а, Вони казали спочатку, що вони просто самі переїжджають, але їм роблять документи. Я спитала, то запитайте про те, які вам умови можуть надати. І тільки після того, як вони сказали, що нам, ми знаємо, що мають бути якісь житло безкоштовне на перший час, які, якісь бонуси, ще щось, їм H R сказала: о, точно, так, у нас таке є. Тож не соромтесь про це питати, і, скоріш за все, вам нададуть таке. Але, як правило, якщо хороша компанія, то, в принципі, вона може вам одразу про це сказати. Ну, я думаю, якщо чесно, що це кажуть одразу. От, так ми опинилися в США, живемо тут вже два з половиною роки, ми живемо в Сан-Франциско Bay area, місто Сан-Хосе, це таке для мене, це всі міста тут як <laughs> таке велике село, не знаю, як це правильно пояснити, але після Києва, ну, спочатку ти не можеш це сприймати, як це якесь місто, тому що все виглядає дуже інакше. А, отак от ми опинилися в США. А, в наступному відео я вам розкажу про програму, за котрою можна а, потрапити також в США, але не по роботі, а по ю фор ю. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, підписуйтесь на мій інстаграм, він в описі профілю. І буду дуже вдячна, якщо ви будете підтримувати мої збори та разом допомагати нашим хлопцям на фронті. Пока-пока!